Дмитрівська сільська рада міста Горішні Плавні Полтавської області має досить розвинену інфраструктуру, що дозволяє комфортно проживати мешканцям територіальної громади. На сьогоднішній день забезпечення населення якісною питною водою – проблема, яка залишається вкрай актуальною і надзвичайно гострою. Вирішити це питання допомагає компанія «Феррекспо», зокрема ТОВ «Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат» на чолі із Миколою Горошком.
Так як у нас виникла проблема із питною водою, роками існувала ця проблема, її допомогла вирішувати компанія «Феррекспо». Зараз я хочу від імені всієї територіальної громади подякувати багатотисячний колектив за те, що вони вирішують наші проблеми. Питну воду у всі шість сіл, які відносяться до Дмитрівської територіальної громади, підвозять автомобілями «Феррекспо», які були спеціально закуплені для того, щоб забезпечити наше населення питною водою. Цю роботу виконують на протязі всього тижня, семи днів, завозиться і в будні дні, і у вихідні.
Це стало можливим завдяки багаторічному соціальному партнерству між Дмитрівською сільською радою та підприємствами компанії «Феррекспо». Водії Роман Дерев'янко та Олексій Скиба за графіком щодня безкоштовно підвозять близько тридцяти тонн води, за що їм вдячні сільські мешканці.
Громадяни, які проживають на території наших сіл, просили мене передати щире спасибі за те, як відносяться до них ті водії, які працюють на цих автомобілях, які вони уважні, які вони толерантні, як вони відносяться до людей похилого віку, а в основному в малих селах у нас проживають люди похилого віку, як вони допомагають їм, не тільки наливають у ємності, а й заносять у двори.
От имени моих избирателей я выражаю э, руководству Еристовского карьера огромную благодарность за подвозку воды. Нас э, водители Деревянко Роман Григорьевич и Скиба Алексей Васильевич э, удовлетворяют подвозкой воды. Большое им спасибо.
У переддень професійного свята автомобілістів Дмитрівська територіальна громада бажає водіям усіляких гараздів.
Ми у цю неділю святкуємо День автомобіліста. Користуючись нагодою, хочу щиро привітати усіх водіїв компанії «Феррекспо» із цим святом. Побажати їм, щоб дороги були гарними, щоб автомобілі були справними, щоб у них було здоров'я, натхнення працювати на благо своєї компанії і на благо людей, заради яких вони працюють, наповнюючи бюджети всіх рівнів і допомагаючи вирішувати соціальні питання.